Нехай вам стане відомо, наймиліші браття, що з Божого милосердя, як ми Різдво Господа Ісуса Христа возрадувались, так і Воскресіння нашого Спасителя радість вам звіщаємо. Дня 14 лютого попільна середа і початок Великого посту. Дня 31 березня Пасху Господа нашого Ісуса Христа з радістю будемо святкувати. Дня 9 травня буде Вознесіння Господа нашого Ісуса Христа. Дня 19 травня буде свято П'ятидесятниці. Дня 2 червня буде свято Пресвятого Тіла і Крові Христа. Дня 1 грудня, перша неділя Адвенту Господа нашого Ісуса Христа, якому честь і слава на віки вічні. Амінь.
Сідайте. Дорогі брати і сестри, цю урочистість сьогодні, особливо урочистість, оскільки вона практично замикає, закінчує період Різдва, період такий веселий, тобто не так довго тішилися, вже практично свята минули різдвяні, тому сьогодні хочемо ми якби подивитися на ту урочистість, бачимо, в вертепі появилося трьох, хтось каже, царів, але це троє мудреців. Тут пише, власне, Матвій описує, називає їх мудрецями, хтось каже волхви, три язичника. Наскільки ми, більше про них ми так не знаємо, є дуже багато легенд, історій, дописів, апокрифів, тобто таких неканонічних текстів, які про них говорять.
Про них імена їхні, бо хтось з вас думає, що ми пишемо на дверях їхні імена, але помиляється дуже сильно, це не їхні імена ми пишемо якраз. Бо де вони описуються, це якась така традиція, яка взялася, але не з Святого Писання. Бо все, що ми, християни, католики, ми беремо за фундамент, чи то католики, чи православні, чи протестанти, завжди греко-католики з нами, то ми беремо все за фундамент кожного нашого вчення, власне, Євангеліє. І те, що не є і Слово Боже, тобто Святе Писання, якщо нема підтвердження якогось певного, то лише традиція мусить бути в цьому. І це лише є зв'язано з традицією богоявлення, власне, яке виникло. Чому воно таке важливо, чому наскільки воно урочисто святкується? Бо проблема полягала в тому, браті і сестри, що зачаток християнства і те, як воно розвивалося, все було від того, що євреї щось, і перші християни, віра починалася від євреїв. І була дуже велика проблема в первісній церкві, так званій, як кажуть, перших мучеників, перших великих святих, де були апостоли, учні Ісуса, ті, які були свідками, які бачили Спасителя, то вони були всі євреями. І їм було важко, оскільки, будучи євреями, дуже багато було проблем в тому, щоб приєднати до церкви Христової, слово Церква Христова це не є православні чи католики, а взагалі Церква Христова, Еклезія, приєднати інші народи, які визнавали, які хрестилися. Навіть на першому соборі, був перший собор, який називається Собор Єрусалимський, після того, як Ісус вознісся, апостоли зібралися є в діяннях в Єрусалимі, і вони дискутували, чи язичники можуть бути охрещені римляни, греки, інші народи, які прийняли, повірили в Ісуса, можуть з ними засідати до столу. І це було проблема, бо вони не хотіли. Для євреїв по сьогодні ми є відступниками, ми є чужими, ми є іншими, і вони нас не приймають. Хоча ми віримо в Бога, визнаємо Старий Завіт, але вони і по сьогодні нас не приймають. І по сьогодні ортодоксійні євреї вважають, наприклад, хасиди, які ми бачимо в Умані, вони вважають, що Месія ще не прийшов, а як прийде, то нічого спільного ми з ним не маємо, бо він прийде тільки до них. І була проблема в тому, що не пізнали, не повірили їм. І сьогоднішнє свято є нічим іншим, як тим, що Бог відкривається також і тим мудрецям. Бо ця історія, ця подія, цей опис, як вони прийшли, як вони знайшли, є трохи надзвичайним, але вона не може бути казковою, бо це є подія, де дійсно Бог якимось чином показав себе, усвідомив, що ці люди повірили в нього.
Дивіться, те, що я пробую вам завжди сказати, від мене особисто, що стараймося не дивитися на Святе Писання казково-історично. Багато людей просто дивляться, знаєте, відкривають Святе Писання, о, історія там Самсона, Давида, Давид Голіаф, там ковчег Ноя, і там діткам читаємо, там, наприклад, історії. Так, для дітей це можна так прийняти історично, гарно, казково, якісь мультики показати, ще щось біблійні. Але для нас це є не скільки, скажімо, історичність, скільки воно має значення духовне, бо Святе Писання має на ціль нас змінити, навернути, а не показати нам, як хтось там думає, що воно там якась історія, як воно було, от собі уявляємо. Це, що ми бачимо цих трьох мудреців, це просто наша уява, традиційна уява людей, бо ми не знаємо, звідки вони були і хто вони були. Матвій лише пробує описати, бо Матвій не був свідком цього, лише те, що почув, те записав у Євангелії, що вони прийшли зі Сходу, тобто звідкись явилися люди, які не були євреями. І як вони, бо для мене особисто собі уявіть, як це побачити, усвідомити, зрозуміти, що побачити в дитяті і повірити, що це є Бог. Людям, які так далеко від усвідомлення того, хто є Бог. Що ви розуміли, для євреїв, або взагалі інакше, євреї для інших народів на той час це були найдивніші народи. Їх ніхто не міг поняти. Чому? Бо євреї жили серед народів, які мали багато богів. Ті боги були різні, але вони взагалі не подібні були до Бога нашого, до їхнього Бога і нашого Бога. І тому вони дивилися на них і казали, що за народ такий дивний? Один Бог? Хто вони такі? І їх не розуміли, відкидали, тому була ця ворожнеча. І для нас сьогодні це така дивна урочистість, що Бог відкривається, що приходять люди, які взагалі так далеко від віри єврейської, і знаходять дитину, і вірять, хто вона, розкладають ці дари. Відкиньте ще раз в своїй голові уяву того, що вони йшли і там, не знаю, побачили, як вертеп світився гарний, чистий, там кровать здоровенна була м'ягенька з перинами, там ангелочки світили проміннячками зверху на Ісусика, помахали, калоріфери працювали, кліматизація робила, чистенько так було, гарно. І Ісусик лежить такий красивий, помитий, там все прибраний, пелюшки, в нові памперси там. Бо ми собі так думаємо часто і уявляємо.
А тепер уявіть реальність. Люди заходять в місто, в якому не було дуже чисто, бо в Святій Землі це територія, де і по сьогодні є проблеми з водопостачанням. Криницю викопати не так, як в нас, що всюди вода, там вода навіть на вагу золота. Там часто стічні вода, бо дощі падали, збиралася в канаві та вода, яка була, така була, і так її люди пили. Не було більше. Не було помити того Ісуса нормально як. В тому хліві не було чим прибрати. Підіть до хліва, хто має худобу, то зайдіть. Попробуйте, як там пахне. Ви добре знаєте. Побудьте там годинку, дві, три, ну хто там, понятно, попрацювали, пішли, все. Повоняло, повоняло, провонялися, прийшли. А це дитина там, мама, матір, в тому хліві на сіні. І вони заходять і дивляться, що в тому хліві, але наші хліви ще гарні, а той хлів, як я казав на Різдво, пам'ятаєте, що, власне, там було викопано в землі той хлів. Хліви або ці стодоли, або ці вертепи, так з названня, як ми говоримо, вони більш подібні, бо біблісти кажуть, що на той час євреї робили, копали в землі яму. Або не яму, перепрошую, печеру таку в землю. Копайте, такі як погріб, де нічого там просто смердить страшне. І там в такому такій ніби як викопаній землі, там був Ісус, чимось прикрити зверху, і отак виглядав хлів. І в такому місці народився Ісус. І вони приходять, і дух, бо що? Питання постає одне. От реальне питання, що спонукало або під якою дією кого вони, напевно, під Духом Святим, бо як це можливо, щоб такі люди в такому місці побачили в дитині, немовляті маленькому побачити Бога. Як я недавно говорив, пам'ятаєте, що поставити дитину, хто з вас повірить, що це Бог? Відкрито, що вони зрозуміли, що це Він. Розумієте, євреї стільки років по сьогодні чекали, говорили про нього і не пізнали, не побачили. Ну ж була зірка на сході, чому й вони її не побачили? Чому було їхнє серце закрите, очі сліпі? Як це так? Чому інші побачили, а вони ні? І для нас, для мене це особисто ще один такий момент в житті, коли я часто можу не побачити Бога, не узріти Його, не відкрити в своєму житті. Як вони? Знаєте, ми часто шукаємо, дивимося, десь приходимо, а можемо в певних моментах життєвих, скажімо так, не узріти Бога, не побачити Його в інших людях. Думати, що це не Бог, де? Можливо, євреї, які проходили повз або бачили при стайні, якась жінка народжує, Зірка, ну що з того? Не повірили. Уявляєте? Тепер уявіть себе, що ви йдете попри вертеп, такий, попри таку стайню, попри такий хлів, там жінка народжує. Думаєте, Господи, що це якісь бездомні бомжі народжують? Зараз трошки скажу такий шок для вас. Такий в мене момент був недавно, я зрозумів собі, це Бог мені дійсно показав. Мені трошки стидно в цьому, звісно, але був момент, Різдво закінчилося у нас, пам'ятаєте, 25-го, всі розійшлися, я там вже відправив службу, всі там поїхали, все по службах. І тут у нас приходить одна людина, самі знаєте, тут ходить у нас по Сатанові жебра і просить. Є такі в нас тут знаменитості. Воняє воно все. Ви знаєте, про кого кажу, про ті жебра. Вона прийшла, вона просити. Я тако подивився, вона часто приходить і і так собі в думках своїх грішних, каже: Господи, ще вона прийшла. Я вже такий змучений, кажу, ну ще вона, що вона хоче від мене? І тако пішов на кухню собі, думаю, знаєте, трошки так, але стидно стало, думаю, в цей час різдвяний, але послухайте, увага, Різдво. Бог часом посилає таких людей, ну то, що я скажу, ви скажете, ну що я єресь скажу. Але часом не є так, що в таких людях Бог нам являється. Посилає, приходить до нас і просить нас, як та дитина, можливо, це Ісус, бо від нього не пахло, ще раз кажу, від Бога не пахло. Там не було затишно і приємно пахло. І інші відкинули його, розумієте, я собі свідомив, що ні. Вона прийшла, кажу, Боже мій, це дійсно, може, ти дійсно приходиш. Там вже трохи понакидав всіх тих продуктів, кажу, зі святами щось там дав, не буду вже казати, але цей. І самому стидно стало. Що часом в таких моментах ми не вбачаємо, коли Бог приходить. Ми би хотіли, щоб Бог прийшов, не знаю, в біскупі, Леоні, ще в когось там, не знаю, може там нас, ми би там вже цьому літі прийшли, гарно вдягнуті з баянами з чимось. Оце Ісус прийшов, а в такій людині. Хтось гарний прийде, так, добре, будь ласочка, гарне місце. Дякую, що приймаєте, але часом Бог приходить і в таких людях до нас. Це дивно звучить, можливо, важко, можливо, непросто. Ну, але як ми хочемо, де ми того Бога хочемо побачити? Ті мудреці побачили в тому дитяті Ісуса. І часом Бог приходить і в наше життя так. І ми не хочемо його бачити, бо Він не такий. Євреї не прийняли його, бо він не такий був. І цілий час не прийняли. Бо чим кінчилося його неприйняття. Постоянно Ісус не такий був. Він сам, пам'ятаєте, говорив між собою і Іоанном, що от Іоанн прийшов там не їсть, не п'є, там біса має, а син людський прийшов, і Ісус каже, і є тлість, це дивіться, не нажера, Був митник і грішний блудництво. І постійно щось не то було. Не такий Бог, не такий Ісус, не тоді прийшов. Сьогодні ми хочемо подивитися, пізнати, відкрити Бога. І часом Бог приходить в наше життя, являється, а ми хочемо, ну не так, Боже. Ти повинен прийти нам з чемоданом грошей, з супертаблетками від всіх наших болячок, не знаю, з вирішенням всіх, з бумагами, які вирішують всі наші проблеми. Отак я тебе потребую. А такого ти мені не нужен. І тому євреї не прийняли, бо не прийшов Бог, якого вони хотіли. Не прийшов такий. Не такого вони планували Бога. Сьогодні подивіться, чи часом ми з вами не відкидаємо такого Бога. Бо Боже може стане так, що як Ісус колись сказав притчі, що прийшов до нас, ми станемо перед Ним, кажемо: Господи, а коли ти був? Коли ми тебе бачили? А Ісус каже: а я тоді в тебе був. От в тій смердючій людині, в тій такій, знаєте, неприбраній, невчесаній, вонючій. Ми скажемо: ну як, Ісус, ну такій людині, так? Може, не ходить в костьол? Так. Воно звучить дивно, але це правдиво, бо так є. І сьогодні хочемо ми чи ні, але Бог в таких людях приходить. І від нас залежить, чи ми його пізнаємо, чи ні. Тому сьогодні свято пізнання, відкриття Бога, Богоявлення, а не там трьох царів. Бог об'являється нам. І ми є слабкі люди, ми є грішні, ще раз повторюю, так, часто грішимо. Я сам кажу, як прийшла, то кажу, сразу там не терпіти не можу, кажу: Господи, чого ж вона приходить кожен день тут? Нащо вона? А потім думаю, Боже, ну, то це моя віра така, я можу тут прийти так, як я, гарно вдягнутися в олтар, стати, співати, от всі мене люблять, всі хвалять, або на колінцях впасти собі в лавочку сісти. Ну, але це не є віра справжня. Справжня віра є в моїх вчинках. І це найстрашніше, я собі подумав, що потім після цього подумав, а представте, що я якби її прогнав, сказав, іди, а потім Ісус мені скаже: ти мене вигнав. Ти мене вигнав. Я прийшов, а ти мене вигнав. І тоді би було стидно. Тому сьогодні просимо, щоб ми Господа, щоб ми відкривали, пізнавали Його, щоб ми вбачали Його. Нехай Бог наповнить нас Духом Святим, як тих мудреців, бо без Духа Святого, без благодаті вони би ніколи не відкрили Ісуса Христа і не пізнали Його. Амінь.